Шок! В Охтирці трагедія. Лідери зустрічаються, а Усик дивує. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи відчуваєте ви себе в безпеці у власних домівках? Російські безпілотники атакували багатоповерхівку в Охтирці на Сумщині. Є семеро постраждалих, 35 мешканців евакуйовані через пожежу. Президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Олаф Шольц зустрілися на Даунінг-стріт у Лондоні для обговорення підтримки України. На переговорах щодо дипломатичного врегулювання війни Росії проти України сторони не можуть домовитися про території Донбасу, заявив президент Володимир Зеленський. Російські війська обстріляли Дніпропетровщину, використовуючи безпілотники та артилерію. Серед постраждалих є діти, включаючи 14-річного хлопчика та 13-річну дівчинку. Син президента США Дональда Трампа, Дональд Трамп-молодший, вважає, що його батько може відмовитися від участі в мирному процесі щодо війни Росії проти України. Конгрес США передбачив 800 мільйонів доларів допомоги Україні в оборонному бюджеті на 2 роки, по 400 мільйонів доларів на 2026 та 2027 роки. Аналітичний проект Deep State стверджує, що російська армія просунулася поблизу двох населених пунктів у Донецькій та Запорізькій областях, захопивши позиції на захід від Ямполя та в районі Солодкого. За минулу добу армія Російської Федерації втратила ще 810 військових, а загальні бойові втрати становлять близько 1 мільйон 181 тисячу 680 осіб. Чемпіон світу з боксу Олександр Усик назвав Мухаммеда Алі єдиним боксером, який перевершує його та братів Кличків, поділившись своїм баченням абсолютного Greatest of All Time. Вчені розробили ефективний фільтр для пральних машин, натхнений зябрами риб, який здатний видалити 99% частинок мікропластику.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!